19 січня православні та греко-католицькі християни всього світу відзначають третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан або Водохреще. Напередодні свята робітники Лубенської рятувальної водолазної станції на центральному пляжі річки Сула вирізали ополонку у формі хреста, поставили роздягальні та зробили східці, щоб зручно було опускатися до води.
Лубенської рятувально-водолазної станції прийшли з бензопилкою в неділю, вирізали цей крест. Зробити це було не так легко. Товщина льоду була 25 сантиметрів, тому, повірте мені, бензопилки сідали і різати було нелегко. Ну, все-таки вирізали, сніг розчистили, підготовили місто на березі. Враховуючи такі погодні умови, то звісно, що все замело снігом, приходилось вчора прорубати по новій. Сьогодні вранці прийшли, знову взялися, прорубали крест, розчистили місто, приукрасили, поставили ялинки, поставили крест. Приїхали інші служби міста, комунальні, шлях розчищав, два чи три рази заїжджав, тому що снігом замітало. Но все-таки зараз можна було доїхати і машинами.
За безпекою на березі слідкували рятувальники, лікарі швидкої медичної допомоги та співробітники поліції. Споконвіку людство було впевнене, що вода на водохреще володіє цілющими властивостями, здатна зцілити від багатьох хвороб і захистити тіло і дух від усіляких напастей.
Слава Україні! Водичка класна. Всім бажаю купатись. Для здоров'я дуже полезно.
Обалдеть. Дуже хороша. Ой, з праздником усіх.
Кожен рік купаєшся?
Ні, це перший раз.
Ну і як враження?
Хороші.
Енергії, да, здоров'я. Не болів. В тому році був заболів перед водохрещенням, температурою прийшов, покупався і. А в цьому ще не болів.
А ті люди, які бояться входити в крижану купель, можуть просто умити обличчя та руки освяченою водою, і це також наділить здоров'ям на весь прийдешній рік.
Віримо, що як купатися, рік будеш здоровим, да, не хворітимеш, все буде добре.
Тетяна Тарадник, Сергій Альфьоров, телевізійна служба новин «Об'єктив».